Усім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі Простір для в'язання. Мене звати Юля, хто ще зі мною не знайомий. І сьогодні я покажу вам готову роботу, покажу новий проект і буде невеличке замовлення пряжі, теж ви зможете це все побачити. І так, я почну з готової роботи. Це джемпер, який я в'язала для Софії. В змішаній техніці це кругла кокетка плюс реглан, є елементи вишивки. В'язала ось такої класної нитки, вона мене приємно здивувала. В складі відсоток вам точно не скажу, але є віскоза, кашемір, мериносова вовна і поліамід. Склад дуже класний, я знаю, якщо є відсоток невеличкий кашеміру, то пряжа прям чудесно <laughs> відкривається після В Т О. Зв'язала доволі швидко, можна і так назвати це. Вишивка, сама ідея вишивки з'явилася неочікувано. От як мені захотілося, так я і в'язала, такі елементи додавала. В'язала згори донизу. Горловина, хочу звернути вашу увагу на те, що такий склад, склад, точніше нитка з таким складом, не тримає резинку. Взагалі мені це, в принципі, не потрібно, але <laughs> для горловини це дуже важливо, тому що коли я в'язала, все було добре. Горловина була на своєму місці, але після того, як я попрала виріб, горловина стала <laughs> дуже широкою, а на наші сьогоденнішні погодні умови це не підходить, <laughs> тому що в нас холодно. А днями взагалі була справжня зима зі снігом, прям казкова. Але я вирішила, звичайно, виправити цю ситуацію, поїхала в магазин, шукала спандекс, його не було, хоч я була впевнена, що він там обов'язково буде, але, на жаль. А замовляти, тобто робити замовлення тільки щоб отримати спандекс, якось <laughs> не дуже. А потрібно було б ще й замовити пряжу, а в мене зараз пряжі вдосталь. Ще одна посилочка мене чекає з королівською ниткою на пошті, буду сьогодні забирати. Тому я вирішила вийти із цієї ситуації, як змогла. Тобто знайшла резинку таку домашню, тоненьку, і вставила її просто ось буквально перед зйомкою відео в горловину, тому що вона в мене пуста, тобто є місце, де можна заховати цю резинку. І взагалі класно. Але при цій ситуації в мене з'явилася нова ідея, як я буду в'язати такі горловини і де саме я буду вводити спандекс.
Це буде круто. Вирішить всі питання. Так, що вам ще розповісти? Розхід дуже невеликий, бачите, скільки в мене ще тут залишилося. Я планую ще собі в'язати, тільки вже на свій розмір. Буде щось подібне, але, напевно, це буде лише одна техніка, не змішана. Тобто або реглан-погон, або кругла кокетка, можливо, буде класичний реглан, ще не знаю. Але ниточка взагалі бомбезна, тому що до того, як її попрати, вона суха, це ми знаємо, так? Практично вся бобінна ниточка, вона має сухість, але після В Т О нереально класно розкривається. І тут в мене ще понизу йде невеличка вишивка. Ось так. Понизу також я пустила розрізи, дуже вони акуратні вийшли, мені подобається, і, можливо, собі залишу, тобто на свій виріб залишу такий елемент обробки низу. І резинка два на два, бачите, взагалі не тримає. Але мені не подобається, коли низ стягнутий цією резинкою, ось тільки горловина мене трішки підвела. Я якось чесно і не думала, тому що достатньо довгий час не в'язала саме із такої нитки, яка зовсім нічого не тримає, тому це якби моє упущення. Так, і тут я виконала свій авторський росток, який в'яжеться після, де ж мій фокус, після круглої кокетки. Тобто цей росток можна приміняти також при в'язанні реглану, тому що нижня частина – це в мене реглан. Всі розрахунки зроблені, все ідеально, все чудово, тому ось така готова робота. Завтра Софія надягне джемпер в школу, нарешті, тому що нас зупиняла тільки лише горловина. Не могла я з такою широкою горловиною дитину відпустити в школу. Так, поїхали далі. Далі я вам покажу своє замовлення. Так, ось воно тут в мене. Я дозамовила пряжу, тому що вирішила в'язати вже светр собі з ангори. Посилання на магазинчик я вам залишу. Це магазин «Вязанка». Ви з ним знайомі, я цьому магазину довіряю сто відсотків. І також залишу посилання на магазин «Моя пряжа». Він якби один, але різні платформи, можна так назвати, різні сайти. Так, я дозамовила собі ось таку нитку. Це Alize Wool Time. З нею багато хто знайомий. Шкарпеткова ниточка або нитка для шкарпеток. Вже в моєму замовленні попередньому була ця нитка, але я зрозуміла, мені одного моточку на розмір шкарпеток тридцять дев'ять сорок не вистачить. Можливо, я помиляюсь, тому що я так їх до сих пір не дов'язала. Не буду вам сьогодні показувати проект шкарпеток.
Але знаєте, що я їх почала в'язати і достатньо багато вже зв'язано. Але, але я призупинила цю роботу, тому що є причини. <laughs> Не вистачає часу на все. Нитка класна, м'якенька, дуже швидко в'яжеться. Могла, звичайно, і швидше зв'язати, але, знову ж таки, мене зупиняє думка, що пряжі не вистачить. Спиці рекомендують від чотирьох до п'яти, гачок від трьох з половиною до чотирьох. Зізнавайтеся, хто з вас в'яже шкарпетки гачком. Мені буде цікаво дізнатися, є такі в мене на каналі. сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. І колір іде під номером двісті сорок. Приємний коричневий меланжевий відтінок. І далі я дозамовила собі ще чотири моточки. Це ангора п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків нейлон. Моток має вагу п'ятдесят грамів, триста п'ятдесят метрів. Дуже гарний синій колір. Так, під яким номером він йде? еф п'ятдесят п'ять. В мене було, якщо не помиляюся, чотири в наявності з попереднього мого замовлення. Можу помилятися, тому що це вже я з них в'язала, розпускала, щоб зв'язати собі виріб. А теж є думка, що пряжі не вистачить, але якщо що, дозамовлю ще. Думаю, що на сайті магазинчику є а, даний артикул і тим паче потрібний мені колір пряжі. Так, це що по замовленню. І далі я вам показую, далі я вам показую свій новий проект. Якщо ви підписані на мене в Instagram, то ви сьогодні вже могли його бачити. Якщо ні, то раджу все ж таки підписатися. Ви нічого не втратите, а будете знати першими про всі мої в'язальні і не тільки в'язальні події. Так, давайте спробую гарно вам показати, але, знаєте, коли в'яжеш на спицях з лескою вісімдесят сантиметрів, то це не дуже зручно робити. Так, де в мене спинка? Ось так, напевно, це перед буде. Якщо що, нічого страшного, я думаю. Потім розберуся, коли буду носити. Так, росток зв'язаний. Це обов'язково. Так, горловина. Горловина в мене йде з відворотом на внутрішню сторону. Я не знаю, як правильніше сказати, зараз в мене немає потрібного слова в голові. Так, це в'яжеться в техніці реглан-погон зі спущеним плечем. Тут я вже вирішила в'язати трішки по-іншому, тому що завжди я в'язала як, якщо спущене плече в цій техніці. Я в'язала регланну лінію Потім розділяла наперед і спинку, в'язала поворотними рядами і набирала вже в кінці петлі з пройми для рукава. Тут в'яжеться все цільно. На регланну лінію я відвела по, по три, по дві, хотів сказати, по три петлі. Ось в мене виглядає таким чином рукав. Надбавки дуже акуратні, це мені подобається, як по першій лінії надбавок, так і по другій. І також відразу буду додавати петлі на підрізи. Не просто накидами, а їх в'язувати, можна так назвати. Так, по горловині, саме по резинці, я вирішила пустити колір гірчиці, пров'язала всього два ряди, і такий виходить гарний візерунок. Мені подобається. Що я планую далі? Дов'язую тіло, потім рукави, по низу тіла також буду пускати резинку з елементами гірчичного кольору. По одному з рукавів також буде по резинці гірчичний колір, а на другому рукаві буде вишивка. Все ви побачите. Пряжа класна. Класна тим чином, що вона дуже м'яка. Ось прям така, як кошеня. Але <laughs> вона літає. І коли я хворіла, хворіла, скажімо так, нелегко, <laughs> було тяжко мені, і я в'язала з цієї нитки, просто у мене увірвався терпець. Я думала, що все, <laughs> більш в роботу брати цей артикул не буду ніколи взагалі. В мене і раніше з цим були проблеми, що пряжа літає, але артикул був зовсім інший, інша пряжа. І тут я вже була здорова і вирішила все ж таки, колір мені подобається, по тактильним відчуттям теж пряжа гарна. Я вирішила дати їй другий шанс, вже коли будучи здоровою. І ви знаєте, зараз, в принципі, все нормально. Тобто її плюси перекривають її мінуси. Ось так. А також я заказала ще собі пряжу, тому що по цьому светру планую відзняти майстер-клас. Можливо, навіть буде спільний проєкт, я не знаю. Все впирається у час. Це банально, але так і є. Тому майстер-клас обов'язково буде, але як, в якому форматі, я ще думаю. В'яжу на спицях номер чотири в два складення, що забула вам сказати. Такий гарний буде. Розрахунки, звичайно, я роблю дуже детальні, ось прям, щоб все було ідеально, як мені хочеться, а не знаєте, як вийде. Розрахункам в'язати швидше і правильніше. А що вам ще показати? В принципі, в принципі, і все. Я сьогодні підключилася тільки для того, щоб нагадати вам про себе.
заспокоїти вас, бо приходять мені повідомлення і в Instagram, і в Telegram, чи все в мене добре. В мене все добре, наскільки це можливо, але рідко знімаю. Знову ж таки, якщо ви хочете слідкувати за мною, якщо ви хвилюєтеся за мене, підписуйтеся на Instagram. В Instagram я кожен день. У мене виходять сторіс, де я показую свої проекти, покупки пряжі і не тільки, ще й показую свій зоопарк і своє життя. Тому на цьому у мене все. Дякую за вашу увагу. Вибачте, що так все швидко. Раніше я, звичайно, могла говорити тридцять хвилин над одним процесом, але <laughs> не сьогодні. Трішки відвикла. Ось. Бажаю вам гарного настрою і, головне, бережіть себе.